Паша, привіт, слава Україні!
Героям слава!
Зі мною захисник команди Molfar Хотів, який повернувся після довготривалої травми. І сьогодні в тебе перша кубкова гра, яка стала вдалою. Ви перемогли дуже непростого суперника команду «Синдикат» в серії пенальті. Рахунок основного матчу 1-1, серія пенальті 5-4. Поділися, будь ласка, сьогодні враженнями з гри і скажи, що сьогодні стало ключовим у матчі.
Ну, що я можу сказати по грі, те, що ми показали характер, і я вважаю, що результат був іменно по грі. Ми мали вигравати в основний час, але команда була реально добра, сильна, і ми просто налагодили свою гру, грали в свій футбол, і ще раз повторюсь, ми на характері виграли цю гру.
Ключові гравці сьогодні, на твою думку, хто міг би стати гравцем, левом матчу, скажімо так?
Ну, я не можу, зі сторони воно видніше, я не можу вирішувати за гравців <laughs> і особисто за себе.
Можливо, Сергій Студенецький, воротар, який сьогодні, в принципі, подарував перемогу у фіналі.
Ну, якщо всі так хочуть за нашого голкіпера, то хай буде голкіпер цього матчу.
<laughs> Добре, дякую тобі за інтерв'ю, дякую вашій команді за виступи у Кубку Києва. Вітаю вас ще раз з перемогою у фіналі і бажаю вам надалі гарних виступів у другому колі чемпіонату Києва.
Дякую, дякую.
Слава Україні!
Героям слава!